Давайте я буду виходити з того, що у вас немає згенерованого SSH ключа на вашому комп'ютері. Зараз покажу, як це зробити на Mac. Я ввів в Google Generate SSH Key Bitbucket. Тому що на Bitbucket це от аналог GitHub, гарна інструкція. Мені вона подобається. Ось, і бачите, Support, Atlantis, Atlassian, Atlassian. Заходите сюди, Setup an SSH Key. Є. Знаходимося на цій сторінці. І тут у вас є інструкція. Спочатку на Windows, потім на Mac. У мене Mac, тому я пропускаю Windows. Заходжу сюди. До речі, інструкція збігається для Mac OS і Linux. Отже, генеруємо наш SSH ключ. Для цього вам потрібно ввести в терміналі SSH key gen. Типу, generate ключ. Так що копіюєте цю команду, відкриваєте термінал. Давайте я введу її вручну SSH key gen. Enter. Каже, введи файл, куди ти хочеш зберегти той ключ. Я кажу Enter просто тому, що нехай буде розташування по замовчуванню. Вам також підійде розташування по замовчуванню. От в цій папці буде ваш юзер SSH. Enter. Каже, що вже є SSH ключ. Правильно, в мене є, тому я кажу overwrite yes. У вас, напевно, такого запиту не буде. Коротше, я переписую SSH ключ. Enter. Тепер каже, він хоче створювати SSH ключ, але для цього нам потрібен пароль. Створи пароль, каже. Можете створити свій пароль, я поки що пароль використовувати не буду. Тому просто вводжу Enter. Введіть той самий пароль. Мій той самий пароль — це ніщо. Enter. Є. Згенерували SSH ключ. Добре. Згенерували SSH ключ, тепер де нам його дістати? Читаємо далі. Копії, копії. О, дивіться, так. Я шукав цю команду. Наступна команда, яка вам знадобиться, це, якщо на Маці, це ось ця, скопіювати. Тобто ви згенерували ваш SSH ключ, ви просто скопіюєте його в буфер пам'яті. Введіть в терміналі pbcopy. Ввожу сюди, хоп. Enter. Є, скопіювало. Я цього зараз ви ще не бачите, але воно в пам'яті вже є. Мені лишилось зробити Ctrl-V. От я тут введу Ctrl-V. Бачите, є якийсь ключ. Тому що воно вже є в буфері, в пам'яті. Так, закриваю табку. Є в мене ключ згенерований. Вже в пам'яті. Тепер мені треба його Поставити на GitHub. Відкриваю, натискаю на голову аккаунту GitHub, Settings, потім SSH, потім New SSH Key, і тут Ctrl-V. Ось так має приблизно виглядати ваш ключ SSH. І тут я назву M1, давайте Mac M1 Pro. Просто назва вашого комп'ютера, якщо у вас кілька комп'ютерів, щоб ви могли їх ідентифікувати. Тому що на кожному буде свій унікальний SSH ключ. Додати. Додаю. Є. Є. Ви додали SSH ключ на вашому, взагалі до GitHub на вашому аккаунті. І тепер ви можете пушити на різні репозиторії, які є на вашому аккаунті. Тому що GitHub вже довіряє вашому комп'ютері.